Что нужно, скажите?
Сторону. Выделять часть средств в Киеве волонтерам. Мы знаем, почем покупать броники по две тысячи восемьсот гривен, почем покупать берцы по двести гривен, покупать лекарства. Сейчас заезжают.
Дайте мне одного своего представителя, я его введу в общественный совет Министерства обороны.
Добре. Ми цього хотіли, так.
Вы, пожалуйста, вас, только чтобы это был представитель общий.
Да, это наша, да.
Да, да, да.
Пожалуйста.
Вот.
И я ее введу в общественный совет Министерства обороны, каждый, и дам вам право
Потому что мы сейчас все знаем.
Угу.
вето на каждый контракт. Вы увидите, что якщо буде будь-яка проблема,
Тому що ми дійсно знаємо, яка ситуація.
И некогда контракты, надо одевать форму.
пишіть.
Так.
Ні, ні, телефон. У нас є Юра Бірюков, ви його знаєте?
Телефон. Зна- Знаємо, ми з ним працюємо час від часу.
Ви, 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 якщо можна, через Юру Бірюкова, поки я не призначив, будь-які, якщо ви бачите, що десь що-небудь купляється дорожче, або ви бачите, що є нестача чогось, будь ласка, у нас не має бути будь-яких бар'єрів між вами і мною.
Мій номер телефону. Так, так є. нуль шістдесят сім Марія.
Ми маємо найшвидшим часом це передати, і я найшвидшим часом відреагую.
На звернення.
От я на вас розраховую. Ви всі довіряєте?
Ми, да, так,
Спасибі. Давайте
І ще
так, так.
тоді.
Це єдина людина, якій можна.
одне питання в нас є. Ми, ми створюємо, ми створюємо територіальний батальйон е, Маріуполь зараз, і нам потрібно, щоб якесь ваше було, у нас є рішення вже міської ради, Юрій Юрійович підтримав в цьому питанні. Перші загони проходять навчання на базі Азова. Сесія прийняла рішення, так. Нам потрібно, ну, легалізація, всі ці формальні процедури. Чи можна, щоб це швидко було?
Я дам доручення Міноборони, щоб я
І Петро Олексійович, у мене питання, у мене питання по капеланству.
Побыстрее, потому что очень много.
Буде якось це узаконено?
Да, я вже дав доручення, ми сказали, щоб запроваджувати.
Дякую, дякую.